Стираючи кордони та налагоджуючи співпрацю, представники Курської та Сумської областей зустрілись під час чергового засідання Ради Єврорегіону Ярославна. Господарями на цей раз були сумчани. Гостями з Курщини вони продемонстрували ряд успішно реалізованих проєктів у сферах промисловості та медицини. Першими зупинками у маршруті делегації стали ТОВ «Технологія» та обласний діагностичний центр.
Є що показати, є чим похвалитися. Сумчани вже вкотре приймають делегацію курян, що завітала на засідання Ради Єврорегіону Ярославна. Цього ж разу показати й дійсно є що, адже за останні два роки обласній владі вдалося втілити в життя цілий ряд проєктів. Найперша зупинка – ТОВ «Технологія» – один з найуспішніших проєктів у рамках програми єдиного інвестиційного вікна. Лише за рік підприємство розбудувало свої потужності та налагодило випуск товарів. Придивляється до робочого процесу і група бізнесменів з Росії. Такі зустрічі – гарна нагода поспілкуватися зі своїми українськими колегами, досягти взаємовигідних домовленостей.
Мы учимся друг у друга работать и делаем, кстати, и совместные проекты. Вот, поэтому вот здесь есть чему поучиться нашим специалистам, и мы это возьмем на вооружение. Мы сегодня тоже достаточно большое внимание уделяем и новым технологиям, и инновационным подходам к решению проблем. У нас тоже есть, что интересное, кое-что, что можно будет показать нашим сумским партнерам.
До того ж, вдалі приклади розвитку сумчани демонструють не лише у сфері промисловості, а й у соціалці. Минулого року вдалося здати в експлуатацію аж чотири лікувальних заклади. На підтвердження показують свою медичну гордість обласний діагностичний центр. Чвертьстолітній довгобуд вдалося всього лиш за рік перетворити у потужний надсучасний заклад із найновішими технологіями обстеження.
В больнице сегодня нет э, карточек. Все приемы ведутся через компьютер, все обследования записываются в электронном виде. Пациент э, получает номер э, свой э, вот здесь в регистратуре. И через систему, которая заведена в каждый кабинет, здесь более семнадцати километров э, коаксиального кабеля, на который э, записывается информация, через который записывается информация, и при выходе пациента дают флешку, и можно уже в электронном виде с Германией, с Израилем связаться.
Уровень европейский, тут ничего не скажешь. Я очень рад, что у наших друзей, соседей это есть сегодня.
В останні роки тісна співпраця в рамках Єврорегіону дала можливість активно розвиватися по обидві сторони кордону. Зокрема, дедалі нарощуються темпи зовнішньоторговельного обігу між Сумською та Курською областю. Якщо у дві тисячі десятому він складав сорок два мільйони доларів США, то в минулому зріс майже на п'ять мільйонів. Вже ухвалено план спільної діяльності на дві тисячі дванадцятий рік. Олеся Боровик, Віктор Лапченко, Обласне державне телебачення.